Увага! Галактичні мандрівники! Це капітан Томас Роуз, і ви щойно приземлились на наш борт. На борт нашого зорельота. Я, капітан зоряного корабля Астерія, запрошую вас у нашу неймовірну космічну одіссею. Сьогодні ми вирушаємо у далекий космос, де кожна зірка шепоче про нові відкриття. Наш незвичний герой сам Стіч стане вашим провідником у світі пригод та дивовижних технологій. Пристебніться, бо попереду хвилюючі мандрівки через галактичні простори, де кожна планета приховує свої таємниці, а кожен метеорит нову історію. Цей канал створений для тих, хто не боїться мріяти і крокувати за межі звичного. Тримайтесь міцніше, бо ця подорож буде вибуховою, як реактивний двигун у режимі перегріву. А якщо хочеш залишатися на моєму борту і далі, то тисни лайк, роби підписку та, звісно ж, став дзвіночок. Пристебніть ремні, бо ми вже скоро вирушаємо. Запалюйте свої космічні двигуни, і нехай зорі завжди ведуть нас до незвіданих горизонтів. Ласкаво прошу на борт, космічні дослідники. Гіперстрибок активовано. Більшість з вас повинні були бачити мультфільм Ліло та Стіч. А ви знали, що була гра про Стіча, але вже без Ліло? Та ще ексклюзив для Sony PlayStation 2. Так, саме вона. Stitch Experiment 626. Забута, але цікава й крута гра, де наш улюблений пухнастий хаос створює ще більше хаосу. Ловіть повний огляд від мене! Почнемо з сюжету, тому що він тут цікавий. Гра переносить нас у події до мультфільму. Стіч тут ще навіть не Стіч, а експеримент 626. Дике руйнівне створіння доктора Джамби. Завдання просте – знищити всіх і все на своєму шляху, щоб довести свою крутість і захопити всю галактику в межах усіх її кордонів. Ну, майже в усіх. Насправді 626 працює на доктора Джамбу, як я вам і казав, який хоче показати, що його експерименти кращі за технологічні розробки недоумка громили капітана Ганту. От тільки на той момент до подій мультфільму Ганто не знав всі сили і можливості Стіча. Та всі ми знаємо, що коли Стіч за справу береться, там або розруха, або тотальний угар.
Впродовж гри ми бачимо, як наш пухнастий монстр поступово вчиться краще керувати своєю силою. Він спершу просто виконує накази Джамби, але потім, як і належить герою, починає замислюватись над своїм призначенням. І так, це лише предісторія до мультфільму, але деякі моменти додають ще більше глибини до персонажа. Є невелика нестиковка, так як у мультфільмі Ліло та Стіч 2 нам показали, що Стіча у Джамби забрала космічна поліція, не давши його зарядити повністю. А тут у нас сюжетик, де Стіч мав місії і не тільки їх, що, звісно, дуже дивно. Можливо, все діло в тому, що гра вийшла після мультфільму, і там сюжет гри мав бути доповненням першої частини, тоді чому в другій частині нам не показали місії, забрали Стіча у Джамби після його створення, це все для мене невідомо і залишиться загадкою для нас. Далі щодо геймплею. Гра — це суміш шутера та платформера в усій красі, мікс обох жанрів. 626 або ж Стіч бігає, стрибає, може лазити по стінах і розстрілює ворогів подвійними лазерними пушками. Такий собі галактичний Ratchet and Clank. Але в оболонці Disney. До речі, я грав в цю гру, якщо бажаєте відео по ній, пишіть у коментарях. Кеп Роуз, відправляйся в космічну подорож та добудь нам цікавий огляд на цю гру Ratchet and Clank. Щодо цікавого, у нас є дві лазерні гармати, які можна крутити незалежно одне від одного. Це реально додає тактичності, можна одночасно стріляти в різні боки. Ну або просто робити вигляд, що ти хижак на полюванні. Гра, яка мала на той час, давала настільки нестандартну механіку, не дуже стандартну механіку. Це, до речі, щоб ви розуміли, у 2002 році. Уявіть це собі. Також є механіка лазання по стінах і скелях. Бо Стіч має липкі лапки, це відкриває купу можливостей для паркуру, а ще дозволяє красиво обходити ворогів зверху. Уявіть, що ви в Спайдермен, тільки замість павутини кіхті, і ви граєте космічним клубочком хаосу. Але якщо ви думали, що це все, і я не припас для вас ще цікавинок, то ось ловіть сюрприз. Стіч може брати ворогів і кидатись ними в різні боки. Уявіть, як ви хапаєте загарбника, розкручуєте його і відправляєте нафіг у стіну. Це виглядає епічно, ну і звісно круто. Чисте задоволення в усіх сенсах цього слова. Інколи навіть це ефектніше за стрілянину по тим потворам. У нас, крім бластерів, є багато видів зброї. А ви як думали, Стіч не обмежується звичайними лазерними бластерами?
У грі є цілий арсенал, який можна покращувати. Вогнемети, ракетниці, навіть гравітаційні гармати, що притягують ворогів до себе. Кожна зброя має унікальні ефекти, і хоча деякі вороги слабкі до певних видів атаки, інші вимагають всіляких експериментів, тому що все не так просто. Ще одна крута фішка, яку я вам припас на десерт, це лють Стіча. Ну, я його Стічем називаю, тому що в грі він був експеримент 626, у нього ще не було ім'я Стіч. Коли наш пухнастик набирає достатньо енергії, він вривається в режим берсерка, розносячи все на своєму шляху. Це буквально хаос у чистому вигляді. І не тільки у чистому, а всіх сенсах цього слова. Вороги відлітають у всі боки, а ви почуваєтесь справжнім космічним Ральфом Руйнівником. Що за гра без босів? А у нас тут капітан Ганту, який хоче зупинити 626, а також інші експерименти Джамби, які повстали проти нього, тому що Стіч став його улюбленцем і фаворитом номер один серед експериментів. У кожного з них свої фішки і примочки, тому просто стріляти по таким же експериментам не завжди варіант. Іноді доводиться використовувати хитрість, ну і звісно свій мозок. Ну або просто спамити без кінця атаками, поки це, звісно ж, не спрацює. Щоб битися з босами, доведеться добре використовувати свої навички. Було добре їх знати на ділі, наприклад, щодо капітана Лошари або Ложка. Ганту, як ви знаєте з мульта, це не просто великий хлопець із бластером. Він хитрий противник, тому що був капітаном Галактичного альянсу, і він використовує різні хитрі тактики. У вас є можливість не просто лупити йому в лоб, а використовувати хитре оточення. Наприклад, хорошим варіантом буде лазання по стінах, або хапати міні-ворогів і використовувати їх проти нього. Проти капітана Негоди, капітана Нездарної пригоди. Для 2002 року гра виглядає непогано. Кольорові цікаві світи, фантастичні космічні бази і багато космічних кораблів. Усе витримано в стилі оригінального мультфільму, в якихось моментах даже краще оригінального мультфільму. Музика дуже крута, в стилі техно та теж додає атмосфери. Щодо озвучки мультфільму, то там оригінальні актори озвучування, ті самі, що й в мультфільмі. Це не просто гра за мотивами, це справжнє занурення в всесвіт Ліло і Стіч, але з доповненням та цікавим бекграундом. Також анімація персонажів у цій грі заслуговує на окрему похвалу, тому що на 2002 рік це занадто круто. Стіч дійсно відчувається живим. Він кривляється, фиркає, реагує на події навколо себе. Це додає особливу шарму грі.
Тож, Stitch Experiment 626 – це класна, хоч і недооцінена гра. Про нього мало хто знає, яка показує, яким був Стіч до зустрічі з Ліло. Якщо любите платформи з шутерними елементами, вам варто це спробувати. Хе, якщо, звісно, маєте PlayStation2. Ха-ха. А якщо вам сподобався огляд, не забудьте його лайкнути, підписатись на мій канал. Також не забудьте написати в коментарях, чи ви грали в цей ексклюзив для PlayStation 2, або тільки зараз про нього дізнались. Якщо що, то я грав оригінал, так як я володію другою плойкою. Ха-ха. А тепер я пішов. Треба зловити ще кілька експериментів. Ну а ви тут не розкисайте. Скоро зустрінемось.